Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять друге квітня. Проживаю я на Вінниччині і буду сьогодні обробляти груші у своєму садочкові. Фаза розвитку, формування плодів від шкідників та хвороб. Абат Фатель. Така має розмір зав'язь. Груша Скарб. Груша сорту Красива, це раннього терміну дозрівання. Груша сорту Ксена, вона і листопадова, і як її хто не називає, і всі назви вірні. Дуже багато має назв, а сорт груші один. Ось такі має. Ті, що центральні, більші. Груша Кюре пізнього терміну. Ось такий вигляд має зав'язь. Листочки гарно, пагони гарно розвиваються. Листочки без всяких хвороб. Азійські груші приблизно всі одинакового розміру. Отакого не буду ходити по всіх азійських. Так, такі. Також гарно розвивається. Листочки в чудовій формі. На всіх деревах азійських груш. Використовувати буде препарати від Сингента, від шкідників препарат Матч, від хвороб Топаз і Скор.
Шкідники у даний час розвитку груші: плодожерки першого покоління, хвороби, парша, борошниста роса, альтернаріоз. Потрібно обов'язково обробити, тому що були прохолодні дні, вологі, і через дві доби передають знов на три доби опади. То треба дивитися, щоб не розпочалися хвороби і не було, щоб не було шкідників. Як були теплі дні, шкідники почали масово атакувати фруктові дерева. Використовувати буду препарати Матч вісім мілілітрів, Скор два мілілітра, Топаз дванадцять мілілітрів. Всі ці три препарати буду розводити на десять літрів води. Одна бакова суміш. По бажанню можете додати прилипач. Обробляти обов'язково в пізню пору доби, в безвітряну погоду. Захистіть свої дерева садочкові вчасно, обробіть від хвороб та шкідників, бо лікувати буде тоді важко. Прохолодно, сиро, як розпочнеться парша або борошниста роса, то вже прийдеться і вирізати ті гілки, листки, які захворіли, то краще обробити наперед, випередити, щоб не лікувати тоді захворівші. От груша розвивається, а наскільки пізніше яблуня. Яблуні не можуть відцвісти. Прохолодно і постійно дощі, опади. От, подивіться, до цього часу не можуть відцвісти. Одні ще не, не розкрилися, якась частина вже відцвіла, яка ще доцвітає, не одночасне.
Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.